Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах така трошки особиста тема. Людина, яка тебе цікавить, про яку ти думаєш, що собою представляє, яка вона насправді? Покажіть, руни, для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, про яку людину думає, мріє, до якої, можливо, тягне, яка цікавить. Покажіть, руни, що за людина цікавить вас. Вона. Яка вона? Так. Ну, тут можна сказати так. По-перше, це людина для вас поки що як начебто таємниця, да? В даний період часу ви не дуже добре знаєте цю людину. Для вас вона загадкова, для вас вона не повністю відкрита. І, можливо, це мудра людина для декого. Людина, про яку ви, можливо, задумуєтеся, навіщо нас звела доля, тому що приходять в голову думки, що ця людина може бути в вашому житті не просто так, що це ваша доля така, що це вас доля наштовхнула на зустріч, що ваше знайомство якесь доленосне. І ви цим задоволені. Вам ця людина, вона взагалі позитивна. Вона позитивна, вона вміє отримувати задоволення від життя. Ця людина, можливо, вміє дарувати радість, але як начебто ваша дорога до неї яким чомусь закрита. Є або перешкоди на шляху, щоб з цією людиною бути, або цей шлях, ну, пригальмовується чимось, або взагалі шлях закритий. Добре, покажіть, руни, точніше, яка людина цікавить того, хто зараз дивиться цей розклад. Про що тут?
Так. Так. Ну, дійсно, тут можна сказати, що вам важко приймати рішення, мабуть, або ж людина ця сама по собі така, що не приймає ніяких поки що рішень по відношенню до вас. Ну, як начебто трошечки, знаєте, така нерішуча в своїх намірах. Можливо, в ній є, знаєте, якісь в її житті таємниці, яких, які вам невідомо. І, можливо, вона поки що вам не відкривається. Вона трошки нерішуча по відношенню до вас. Так. І ще, можливо, ця людина, знаєте, має, ну, таку в характері рису, як е, корити себе, да, звинувачувати себе за щось, можливо, за минуле, за своє, можливо, за м, якісь е, речі в, в житті. Для декого, не для всіх, тут може бути людина, яка займається, вивчає якісь таємні знання. Можливо, людина, яка займається магією або езотерикою, або якимись такими науками. Це, звісно, не для всіх, але така риса може бути. Угу. Ще покажіть руни. Чому шлях закритий? Так. Так. Ну, я так думаю, що перешкодами для багатьох з вас, щоб з цією людиною бути ближчою, якось для когось, можливо, створити родину чи ближче взнати одне одного, тут є, по-перше, фінансова складова. Можливо, ця людина не вміє заробляти або витрачати гроші. Або, навпаки, людина дуже зациклена на матеріальному і, знаєте, як, можливо, вона собі якраз і докоряє, що її нестабільний фінансовий стан, або, навпаки, дуже загруженість по відношенню до матеріальних благ, да? Може, багато часу витрачає на це, може, дуже занурюється в бізнес. Це якось являється якимось чином перешкодою для того, щоб вам бути разом, бути більш близькими. А що тут ще?
Так, ну і можна так сказати, що ця людина дійсно не дуже рішучі має наміри. І от, як наче до головного вона підійти не може, до, до важливого. Вона якось наче боїться це обрати. Да? Людина боїться зробити вибір. І це, можливо, робить перепони на вашому сумісному шляху або на, на шляху цієї людини до вас. Можливо, вона дійсно не обирає зараз як стосунки з вами, не, не вважає е, надважливими. Можливо, заважає нестабільний фінансовий стан або, навпаки, зав'язаність на матеріальному. І це заважає вам стати ближчими. Хоча сама по собі людина позитивна, людина, яка може дарувати радість і задоволення, яка, можливо, вміє отримувати радість та задоволення від життя. А можливо, людина вміє радіти якраз отим речам, які вона вивчає, до яких її тягне. От вона, знаєте, поринає з головою в ту традицію, можливо, в ту роботу, в той бізнес, в нові проекти. Для когось тут це нова людина на вашому шляху, доволі нова. І вона для вас поки що невідомий новий проект. Ще невідомо, вона не начебто позитивна, але поки що, ну, нічого такого, знаєте, як не відбувається проривного в ваших стосунках. І все якось поки що, ну, в такому, знаєте, начебто і приємному, але нестабільному вигляді знаходиться. Це ось одна руна випала, сама з мішечка, не знаю до чого, але це руна отримання результатів і руна часу. Можливо, щось відбудеться через деякий час між вами і будуть якісь результати. Покажіть, руни, що ви хотіли сказати, на що тут звернути увагу треба. На що звернути увагу?
Угу. Так, через деякий час, можливо, відбудеться все ж таки прозріння якесь, да? Тут як наче зруйнується от якась криза між вами. Чи то страх відносин, чи то страх кохання, чи то страх партнерства. Можливо, є якісь, знаєте, нюанси, які зараз вам ще невідомі, вони впливають на ваші стосунки, але не, ну як, ви їх не знаєте ще поки що, або не до пуття розумієте. Є якісь, можливо, в минулому вашому чи цієї людини, але скоріше в її минулому, є якісь зруйновані, може, стосунки, можливо, якісь болісні спогади про якесь руйнування, якусь втрату стосунків. І оце може впливати зараз на те, що шлях поки що закритий, що людина не може зробити поки що певних дій. Скажіть, Руни, я, що ця людина думає про того, хто зараз дивиться цей розклад? Які думки? Думки. Так, ну тут е, думки такі, що, можливо, він, е, він чи вона е, думає, що між вами нема повного взаємопорозуміння, що це може стосуватись для декого, не для всіх дітей. Тут ви не можете дійти згоди якось на рахунок дітей і на рахунок створення сім'ї. Можливо, людина думає, що ви не хочете ні дітей, ні родину, і ви якось, на його погляд, безвідповідально відноситесь до цього, або, можливо, він думає, що це є як одна з складових, чому поки що не робляться рішучі кроки. От в його думках він вас вважає трошки безвідповідальною людиною, можливо, трошки замкненою, і йому думається, чи їй, що ви боїтеся чи не бажаєте мати дітей, родину. І ще, можливо, він думає, що ваші з ним погляди на деякі речі різняться. Можливо, він думає, що щоб між вами нарешті могло щось серйозне відбуватися, то треба якось по-новому перейти на якийсь новий рівень, якісь нестандартні повинні бути рішення. Можливо, вас якось треба завойовувати, можливо, у вас різні погляди на якісь цінності, на якісь важливі речі. Ну, такі в нього думки, чи в неї про вас. Що тут точніше? Ну так, тут, скоріш за все, людина думає про вас, що ви маєте якийсь негативний минулий досвід, чи то втрату родини, чи то важкі стосунки, чи то, можливо, розлучення якесь неприємне, чи, чи взагалі, знаєте, як минулий досвід, да, він неприємний для вас, і ви ще поки що тригерите, да, воно як тригер, воно вас ще поки що чіпляє за живе. Ось так він про вас думає. Ну, добре, а які почуття цієї людини до того, хто зараз дивиться цей розклад? Які почуття виникають? Почуття. Так. Ну, я б сказала, що почуття є такі, що він чи вона бажала би побільше про вас знати. Вони, ви викликаєте у нього, знаєте, такі радісні, святкові почуття. Людина, ну, можна сказати, навіть дещо зачарована вами, зачарована вашою енергетикою. Можливо, для вас вона світла, яскрава, можливо, він чи вона вважає вас яскравою особистістю. І ще, можливо, людина відчуває, що хотів би якихось змін, що не хотів би, як начебто, знаєте, як краще з вами зблизитись, познайомитись. І не хотів би повторювати, або щоб ви повторювали скоріше, своїх старих помилок, щоб ви не боялися, щоб оці страхи змінилися, зруйнувалися між вами і нарешті ви як відкрилися. Відкрилися, і щоб був, було продовження, щоб стосунки ваші наростали. От, вірніше, його почуття знаходяться зараз в рості. От, знаєте, тут як перше таке от, ну, наприклад, сталося побачення, знайомство, людину як блискавкою осяяло, да, вашою харизмою, може, вашим характером, вашою енергетикою. І все він відчув, що все змінилося, і поки що воно в рості знаходиться, в розквіті, ці почуття. Почуття наростають. Але йому чи їй хотілося би ще краще вас взнати. Ви для нього як зірка, ви для нього, для неї як, як сонце, як блискавка. Тут такі почуття дуже яскраві і ще зростають. І знаходяться вони в стадії, в стані ще більшого зростання і розквіту. Але все ж таки тут є бажання, щоб щось змінилося між вами, і трошечки є якийсь острах, острах якихось помилок, якихось старих граблів. Ось такі почуття. А про що тут? Кажіть, руни. Так, ну тут його лякає, можливо, ваша холодність. Можливо, лякає навіть, якщо не холодність по відношенню до нього, а скоріше як ситуація, яка підвисає. От із-за отих старих граблів, якихось старих помилок, старих стосунків, можливо, якихось страхів, ситуація між вами підвисає. І почуття в нього знаходяться чи в неї як гойдалки. То догори, то донизу, то до неба, то під землю, да? Отак от, такі гойдалки. І це являється як перешкодою, оті страхи. Але, повторюся, тут є бажання нарощувати, нарощувати, і ці почуття його знаходяться в стані розквіту. Розквіту. Він ставив, він вас вважає, ну, особистістю, яка знаєте, це можна описати от різноманітна така широка натура, да? Яскрава, широка, у якої багато енергетики, яку він би хотів би або вона ще взнавати і взнавати, але без отих м, старих зачепок за старе, да? Старих страхів і старих непотрібних вже граблів. Так, ну добре. Покажіть, руни, що може допомогти вам в стосунках з цією людиною, яка вас цікавить. Що стане в пригоді вам? Так. Ну, по-перше, тут, як наче, м, триматися поки що все ж таки на якійсь дистанції, не проявляти якихось впертих енергій, не брати силою нахрапом, якщо є таке в характері. Так, що допоможе? Так. Ну, якщо тут про бажання кудись разом вирушити, да, поїхати, то поки що цього, ну, бажано не робити. Тут треба якось м'яко, без насилля, да, але і не втрачаючи шансів, запускати в рух якісь процеси, нарощувати, поступово нарощувати, подивитися на ситуацію з усіх боків. Але якщо вас запрошують кудись їхати разом, то тут поки що треба подумати. Поки що не робити нічого такого різкого, не змінювати місце проживання, не вирушати кудись. Можливо, людина знаходиться на відстані від вас. І, можливо, вона вас буде запрошувати приїхати до нього, до неї. То тут поки що треба, ну, якби почекати з цим. Так. Угу. Так. Ну, тут, знаєте, руни не радять м, Не радять обманів, не радять невміння спілкуватися, не радять, знаєте, якось, ну, тут нам е, говорили про таємниці і, скоріше, про недовіру, да, якусь, можливо, є якась недовіра. Невміння розмовляти, невміння відкриватися. От поки оці процеси не, про, не запрацюють, да, поки що тоді треба, ну, нічого і не робити. Тому що тут є такий натяк, що між вами відсутня якась довіра. І треба би спершу краще познайомитись, взнати більше про людину, бо там є відсилка на те, що людина все ж таки трошечки якась, може, зачеплена за якісь свої старі моменти, да, в житті. Можливо, у вас був якийсь не дуже гарний досвід, і він думає, що ви за це чіпляєтесь. Але між вами, як наче, немає порозуміння в деяких питаннях. І <clears throat> от руни радять якось бути більш відвертими, вміти чути, вміти розмовляти, вміти спілкуватись, не обманювати, не обманюватись. І поки що не робити ніяких певних дій, які б могли ну, десь, знаєте, як десь призвести до якоїсь двозначної, да, двосмисленої ситуації, коли не все зрозуміло і не все прояснено. Про що тут руни кажуть? Угу. Так. Ну, тут дійсно е, треба більше відкритості. Ви ще мало знаєте про внутрішній світ одне одного. Між вами, ну, треба спершу гарненько по душам порозмовляти, більше знати одне про одного. Ну і не обманювати і не обманюватись. І якщо ви відчуваєте якусь неправду або несправедливість, да, то це треба прибирати. А ще, ну, тут руни кажуть, що, можливо, між вами немає близькості, і ну, як начебто близькості цієї немає, тому що от якраз і немає оцих, оцього задушевного спілкування, немає знання, як би це все взяти від життя з цією людиною. Можливо, ви боїтеся цю людину, вважаєте її трошечки нестабільною якоюсь. Можливо, вона вважає, що між вами нема повного взаємопорозуміння і що ви взагалі не хочете з нею спілкуватися і мати щось більш серйозне. Ну тут, станом на зараз, я б сказала, руни радять поки що не робити якихось конкретних дій, щоб кудись виїжджати, подорожувати, змінювати місце життя, проживання, тому що десь є якась чи то неправда, чи то несправедливість, чи то якісь невирішені е, питання, можливо, офіційні там, да, стосунки ще не розірвані між тією людиною зі своїми бувшими. Ну, тут якийсь такий непорядок може бути в справах, в документах, і взагалі між вами є ще таємниці. Е, так, е, спершу треба завершити м, якісь свої минулі періоди в житті, і треба, щоб між вами все ж таки було більше близькості. Більше близькості, взаємопорозуміння і більше проясненості. Тут для того, щоб між вами могло щось відбутися, наприклад, стосунки міцні, тут треба ось е, якісь зміни, закрити якийсь старий період, да, якийсь, е, який не дає вам відчувати жагу до життя і створювати ті стосунки. І вміти чути і вміти розмовляти. А ще більше треба відкритості, проясненості. Будьте уважні, щоб до вас, ну, не поставилися якось несправедливо або не виникло, що є якісь неприємні таємниці, сюрпризи. І, ну, можливо, людина, наприклад, не розлучена, а можливо, у неї там є якісь борги, можливо, ще якісь проблеми з документами, можливо, зі справами, можливо, якісь інші таємниці. Тому тут руни радять, ну, якби більше все ж таки взнати людину, а потім вже рухатись.
Так, ну ось так трошечки неоднозначно. По цим рунам я не можу сказати для всіх стовідсотково, що це якесь нове знайомство. Можливо, воно і не нове, можливо, воно вже деякий час і є, але все ж таки між вами тут багато ще якихось таємниць. Людина для вас, ну, як за всіма печатками, вона не відкривається, це людина-таємниця. Хоча вам вона й подобається. Поки що про її життя ви мало знаєте, і є натяк на те, що там є якісь втрати, можливо, стосунків, чи якісь болісні стосунки, чи то в минулому, чи то зараз ще не завершені етапи. Тому треба більше інформації вам, правдивої інформації, і більше якось прояснення і взаємопорозуміння, якщо вам ця людина цікава. Ну, ось на цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім гарного дня!